Simple or past continuous. Минулий простий чи минулий продовжений. Completed or unfinished actions. Завершені чи незавершені дії. So let's pay attention on the table uh, under this video and compare. Давайте звернемо увагу на таблицю та порівняємо. Past simple – минулий простий. We use the past simple for single or repeated completed actions in the past. Ми використовуємо минулий простий для одиночних чи повторюваних завершених дій в минулому. We arrived at the hotel at three o'clock. Ми приїхали в готель о третій годині. He went on many expeditions to Africa. Він їздив багато експедицій до Африки. The next, past continuous. Минулий продовжений час. We use the past continuous to describe an unfinished action at or around a time in the past. Ми використовуємо минулий продовжений, щоб описати незавершені дії в час в минулому. When we arrived at the hotel, the maid was cleaning our room. Коли ми приїхали в готель, покоївка прибирала нашу кімнату. He was searching for the source of the Nile. Він шукав витоки річки Ніл.